Перший український мюзикл очима команди КВН «ХоЧеМ», місто Львів. Ваші оплески.
Шановні пані і панове, представляємо вашій увазі перший український мюзикл про хлопчика, позбавленого батьківського тепла і розуму.
Спитайте у любого в нас тут на шуварі, хто завжди ходить у костюмі абібас, і хто тримає всі кіоски на базарі. На що кожен скаже, кожен скаже, ну звісно, Жора, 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 ну хто його не знає? Ніхто.
Сміх дратував постійно мою душу, і за це я зал зараз замушу. І спочатку я захоплю ось цей ось зал, щоби команда наша вийшла у фінал. Тепер проблема в мене дуже непроста. Шукаю батька я свого, як із села. Він продав мене за два бідона молока. Казав, що хоче бульби, ну а вийшов я. Від вас залежить, чи зустрінеться сім'я. Тарас Стадницький, знай, що я твоє дитя. Отже, для того, щоб захопити той світ, мені потрібен заручник. А ось він. Стій, не рухайся.
Ми врятуємо тебе!
Мене хоче ліквідувати сільська мафія націоналістів.
Ми врятуємо тебе! Ми МНС! Хлопці! Шикусь!
Ану, потримай.
Дивись, тільки не поріжся.
Бинь.
А! А! Хлопці, все, я все зрозумів, я не буду це захоплювати цей світ. Я зрозумів. Дякую вам, національна мафія Смалікенів. Отже, ми на сцені, ми на сцені, півфінал.
І нам люди дзвонять, що десь там горить вокзал, але нам все одно, бо зараз ми запалюєм зал.
Просто дуже хочем, дуже хочем у фінал.